До 1027-ї річниці від дня заснування міста Лубни в парку імені Донченка відкрили скейт-майданчик. Міський голова Олександр Грицаєнко привітав присутніх зі святом та запевнив, що молодь, яка займається спортом, зможе зробити багато гарних справ на користь міста.
Оці всі обладнання, скейт-площадки придбано за кошти міського бюджету. Асфальтову площадку виконав ШБУ-9. Все інше придбавалося, виготовлялося в місті Києві. Кошти повністю оплачені. Надіюсь, що той, хто сьогодні на них змагається, пробує, показує свою майстерність, будуть його і зберігати, тому що ми його охороняємо зараз і вдень, і вночі.
Зі слів скейтбордистів, майданчик їм подобається. Це саме те, що вони хотіли. Вони вдячні місцевій владі, що не минули їх стороною, а виділили і зробили їм місце для заняття улюбленою справою.
В принципе, площадкой я доволен, так как мы проектировали с ребятами вместе ее. Единственное, что не нравится асфальт, он как бы идет под наклоном, и с одной стороны больше скорости, а с другой ее вообще практически нет. Ну а как бы кто строил парк, ему нет никаких претензий.
Але те, чого очікували і планували на його відкриття, не відбулося.
Не выделили деньги на соревнования, допустим. Можно было устроить все, ребята приехали с Киева, с других городов Украины. И дем выступления там лучших скейтеров Украины, тоже все можно было сделать, но так как с финансами сейчас типа сложно, и надо было оплатить хотя бы дорогу и тому подобное.
Тетяна Тарадник, Анатолій Хробко, телевізійна служба новин, «Об'єктив».